Так, чудово, мене чути, видно. І добрий вечір всім. Або вже певний час, коли хтось буде дивитися в записі. Я Євген Кочубей, буду говорити сьогодні. Тема ефіру – це тайський масаж. Скорочено TM, можна казати. Що ви знаєте про тайський масаж? Що це за методика? Можливо, вже хтось робив його її на собі, а з майстрів це теж додаткова цікава тема, як ви використовуєте, мабуть, десь, якщо використовуєте в практиці тайський масаж. І що ви побачили, можливо, вже чи працюючи ця методика, чи які переваги є в цьому напрямку. То тайський масаж – це масаж, який робиться різними частинами тіла. Та і ви скажете, аж якими ж частинами тіла воно робиться? <laughs> Якщо взяти Таїланд і дуже цікаві точки зору відносно певних регіонів Таїланду, да, бо це, я би сказав, певна, як там, пародія, не пародія, як це називається, викривлення певних бачень, що таке насправді тайський масаж. І з цим стикався я неодноразово, вивчаючи його все більше і більше, погружаєтесь в цю таку, я би сказав, ще культуру підходу до тіла, от, бо це інше бачення тіла, як елемент певного духовного, можна сказати, частину шляху, а ще як можливість прийняття людини така, яка вона є. І для мене особисто було дуже цікаво досліджувати, як це працює, наскільки сама методика є ефективною і швидкою. От, напевно, ще так би сказав я, тому що, як я побачив, найефективніший один із таких елементів тайського масажу це є пресура тайського масажу, також є точкова робота, остеопатична робота тайського масажу, Якщо ти взяти більш про стрейчинг, це розтягування теж під певними теж кутами і так далі. Це вже стрейчинг елемент, інший рівень. От. Що дає можливість, ну, наскільки це можливо, да, пропрацювати певні зони, певні ділянки тіла, і хтось їх розбиває з майстрів, якщо брати на якісь, да, як там, більш напружені, більш там, де в нас є якась напруга в тілі. От, то, власне, тайський масаж це ще більше, ніж просто, я би сказав, ну, масаж, бо він йде досить плотно. Чому я так розказую? Я можу так коротенько розказати історію, якусь частинку того, що мені розказували, коли мене вчили, європейські, і ще багато майстрів, якого я спостерігав і з захопленням дивився на те, і кожну крупинку, кожен цей досвід, кожен, я би сказав, оцей передачу знань, от, яку я отримував і через власне тіло, отримуючи на собі ці масажі. Можу сказати про те, де це було тотальне розслаблення, це було таке відчуття, ніби тіло почало більше мати енергії, енергетичного якогось такого, я би сказав, потенціалу. От. То це теж про тайський масаж. От. І вкратце я хотів розказати одну історію, таку, що стосується, зокрема, тайського масажу, от, де є елементи тайського масажу. Так, хто там приєднується? Світлана, привіт. Та, хтось там приєднався. От, я розповідаю про тайський... Так, хто там дзвонить вже щось. Це ми відхиляємо. О. Це ми збиваємо і відхиляємо. О, так. Там хтось дзвонив. І будемо продовжувати далі. Хотів я розказати про те, де, власне, навчаючись і навчаючись і навчаючи інших людей, бачив певні моменти в тому, що тайський масаж ефективно працює з певними напруженими ділянками і швидко і ефективно знімає ці напруження. От. І можу сказати такий от один із цікавих прикладів, Коли мені перший раз зробили тайський масаж, я прям відчув якусь таку цілісне от, відчуття тіла. Прям, ну, це його ще називають елемент землі, от ще теж такий момент, що дає можливість, опять же, якщо ви візьмете елемент пресури, це те, що дає, якби, як обійми, я кажу зараз вже руками, от, і дає можливість відчути більше тіло, от, наскільки це можливо, і дати туди увагу прямо по всьому тілу, от, і розслабити його. Особливо ефективний при якихось фізичних навантаженнях, або це якщо люди займаються більш там фітнесом якимось, або більш їх інтенсивність є певна, да, або, як я кажу, от, то це один із самих таких, я би сказав, цікавих моментів з порівняння, можна його порівнювати ще з спортивним таким класичним масажем. От. Ну, але це ще набагато ефективніше. І я хотів розказати про ділянки, да, перейшов на іншу тему. Це лікті, це може бути предпліччя, це може бути долоня, це може бути коліно, це може бути навіть п'ята наша точка, яка дозволяє різними частинами застосовувати і впливати на те, щоб розслабився м'ясо або розплавилась певна якась ділянка, от, і ефективно зняти якесь напруження. От. Це більше, звичайно, використовується вже певним вже рівнем. Якщо це взяти, до речі, вже більше якусь прицільну роботу з тайським масажем, то вже людина може це приміняти. Ну, насправді навіть можна приміняти, я бачив навіть, хто з підходом фізіотерапевтичним теж приміняє насправді тайський підхід, тайську методику і елементи, я би сказав, тайського масажу. І ми стикалися з колегами неодноразово, <laughs> що це от дуже прям схоже, якась така от схожий такий момент, де от є от така присутність цих елементів. Хоча про це не всі говорять, можливо, десь, от, може, ви вже це помічали. От. Ну і вкратце ще хочу сказати, так як я зараз говорю, це так, для того, щоб ви, якщо хочете спробувати, або навчитися, або просто отримати тайський масаж, то запрошую вас до себе в студію Asymmetric Studio, де я роблю ці масажі, а це саме традиційна техніка масажу. Якщо це більш зі стрейчингу, це вже ще один підхід. От. Це вже більш рахується продвинутим рівнем. Це теж, якщо навчання чи просто утримувати стрейчинг можна. Потім можна робити палсінг, динамічну техніку тайського масажу, яка теж про неї можна багато розповідати. Також є ще, крім палсинга, да, це вже третій. Потім четвертий із масажів саме тайського напрямку є акупресура, яка схожа дуже до акупунктуру японської чи там юмейхо терапії. Це теж окрема, я би сказав, напрямок, окремий модуль навчання, який саме застосовує вже принцип на тому, що конкретно в даній ситуації можна примінити. А це може бути як різні шокові певні травми, теж про цих теж деколи працює. От. Там, де є певна спазмованість, протискаються точечки, там є 56 схем, на яких, в принципі, можна вже там дивитися, яку частину тіла і як це протискати. І п'ятий рівень – це остеопатичний тайський масаж. Це відповідає вже більше на підлозі, і там вже можна, в принципі, вже так само робити, якщо ви знаєте, що таке остеопатія, це остеопатична робота більше на підлозі. От. Ну, це коротко про те, що я хотів сказати стосовно таких традиційного підходу тайського масажу. І все решта, що ще може стосуватися, звичайно, ми можемо більше це проговорити. Даний ефір я зробив саме для цього. І запрошую вас, приходьте. Хто ще, можливо, ще має якісь точки зору відносно тайського масажу, що це щось там ще якісь. Ну, це ефективний спосіб розслабити тіло і дати можливість укріпити корсет навіть певним чином м'язовий. От. Це теж один із елементів тайського масажу, який дозволяє проробити якісно і вдало, дати можливість тілу якби швидше адаптуватися до якихось умов або певних станів м'яза, да, або там частин м'яза, де є якась напруга. От.
Більше ефірів, буду більше розказувати про це, бо певним часом практично не говорив, <laughs> показував якісь відео, то чекаю вас на ефірах. Попередньо, можливо, буду вам повідомляти, коли, як буду розповідати це, в якій годині. І з радістю буду відповідати, можливо, якісь ще питання у вас виникнуть. От. Стосовно цієї тематики. І, можливо, ви вже десь вже робили хтось, а хтось вже використовує. От. З радістю пишіть. І всім гарної днини і до зустрічі!